Вітаємо вас в магазині «Дрони Азимут». Ми спеціалізуємося по квадрокоптерах і комплектуючих для квадрокоптерів. Також деталі, заміна та ремонт. Сьогодні ми поспілкуємося про зарядний хаб для квадрокоптера C‑FLY mini. Це один з моїх улюблених квадрокоптерів бюджетного середнього класу. Вони добре себе зарекомендували, гарно літають, ведуть себе в погодних умовах, тобто якщо навіть легкий вітер, він буде літати. Зліт, повернення додому, обліт перешкод. Тобто є багато функцій, також стеження за об'єктом, камера хороша. І якщо ви налаштовані на довгий політ і хочете, щоб у вас було часто, якщо ви часто літаєте і хочете, щоб у вас було завжди заряджені акумулятори, ми пропонуємо вам зарядний хаб на 3 акумулятори. Є можливість заряджати, тому що в самій комплектації тільки зарядка на один акумулятор, а тут відразу можете 3 замовляти, тому це є вигідно і зручно. Вже до багатьох варіантів квадрокоптерів роблять саме зарядні хаби, і до Autel, і до DJI у нас також є, потрібно, можете замовити, але іменно для такого варіанту зробили, тому що це вже стало хітом, як і на іноземному ринку, так і у нас часто його замовляють. Хто знає, хто не знає, переходьте, у нас на YouTube каналі є детальні огляди, порівняння даної моделі. Це є хороша модель як і для початківців, і вже для професіоналів, для тих, хто хоче зняти відео за доволі хорошу ціну. Подивимося, як виглядає всередині. Звичайно, інструкція. Ось так він виглядає в коробці зібраний. І ціна зараз дуже гарна на нього, 2000, всього 2000 гривень. Бачите, ось такий роз'єм, і тут на 3 акумулятори. Заряджає він наступним чином. Ви вставляєте 3 акумулятори, заряджає повністю один, другий і третій. Тобто він йде почергово, щоб повністю всі заряджені були до самого кінця. Ось такий зручний, легкий, до речі, доволі. Тому переходьте, замовляйте. Будемо вас чекати.